Привіт, друзі! Сьогодні покажу ось такий трубогиб. Це трубогиб мого друга. Планую в майбутньому зробити і собі, тому буде і мені для замітки, і, можливо, комусь також буде корисно, як це можна зробити. Попросив я його друга, щоб зігнути ось такий профіль. Цей профіль 20 на 20, товщина двойка. Роблю тепличку і вирішив зробити з арок, тому такий апарат дуже непогана штука, щоб це зробити. Так, тут ось зроблена така ручка з зірочкою, з підшипником та цепом. Зроблено два винта, щоб підіймати і опускати ось цей регулюємий ролик. Ну, щоб змінювати кут. Ось цей ролик і ось цей — це основні, які зафіксовані в одному положенні і приводяться в дію ось такою ручкою довгою. Саме воно доволі легко крутиться. Подивимось, як буде з профілем. Тут зроблені також зірочки, і через ланцюг приводяться одночасно два ролика. В принципі, доволі проста конструкція, але зроблена гарно, тому, думаю, комусь та пригодиться. Тут натяжна зірочка. Ось цим болтом регулюється натяг ось цього ланцюга. Ось так воно виглядає зверху. Ти вже хочеш працювати, да?
Угу.
А що ти будеш робити?
Допомагати тобі.
Да?
Угу.
Та ще маленька, щоб таке допомагати. Тут чотири таких металевих стойки, які одночасно тримають ось цю пластину, на якій прикріплена обойма для підшипника, стоїть підшипник і через неї зроблений цей ролик. І він ходить так вгору вниз. Якщо покрутити ось цю ручку, цей ролик буде або опускатись, або підніматись. Ну, думаю, тут уже, в принципі, до сантиметра це все виміряти не потрібно. Головне, щоб воно було більш-менш рівно. Уже кожен під себе там регулює, яку дугу йому потрібно зігнути. Далі все це закріплено на ось цю рамку. Рамка десь пів метра в висоту. І на ній основна частина закріплена, це оцей ось ролик та ось цей. Вони крутяться, по ньому профіль їде, а вже наскільки оцим прижимається профіль, наскільки дугу і вигинає.
Тут також на підшипниках. Зараз трошки позмазував підшипники, ланцюги, бо в друга довго він стояв без діла і трошки появилася ржавчина. Ну і щоб легше було крутити, трошки помазав. Складного нічого, в принципі, якщо є матеріали чи є де їх взяти, такий для себе зробити, ну, нескладне завдання. Зараз позварюю профіль, щоб він був потрібної довжини. Спробуємо його зігнути. Так, а ось так процес згинання. Так, друзі, вийшла ось така арка. В принципі, таким станком я навіть думав, що буде важче його крутити. А він доволі легко крутиться. Вийшло ширина 5 метрів, а висота десь 2,60, 2,59, десь ось так. Ну, це там плюс ґрунт нерівний, то можна вважати там десь 2,60. Це якщо дуга 8-метрова і ширина 5 метрів по низах.